Друзі, у нас знову надходження. І як ви думаєте, що у нас? Знов Bronco. Приймаємо автомобіль в роботу. Це потім детальніше по ньому подивимося, що тут. Зараз наразі заїжджаємо на вигрузку. Так, друзі, приступаємо до дефектовки машинки, розбираємо морду зараз. Розбираємо морду, дивимося, що тут, як тут, яка ситуація. Так, підрозібрали ми трохи морду Bronco, зробили дефектовочку. До двигуна не дістало, але передня установочна панель, всі радіатори, всі дифузори, все під заміну. Бачимо, що зігнуло перемичку кузова, передню панель розвернуло, так само, як на цей. Ну і пострадала добряча рама. І щось її тут різали, варили в Америці. Просто відрізали шмат, аби розсунути, не розумію. Ну, тут теж її поскладало, дало хлопуни, ну то вже будемо дивитися все. Зачепило шків. Шків об щось обдерся. От, але кришка мотора суха, не розбита, масла не повитікали, масло в моторі є. Значить, вже легше. Отже, маємо, що навісне попередку все в заміну. От. Все, виправимо раму, виправимо кузов. Ну, машину по-любому знімаємо з рами. Це однозначно. Знімаємо з рами, знімаємо двигун. Робимо повний розбір автомобіля. І окремо будемо рихтувати раму, робити. І окремо робити кузов. Звідси добре видно, бачите, як рама пошкоджена. От. Ну і відповідно при такому пошкодженні вона мусила з'їхати. Ми вже маємо досвід по цій Bronco. Знаємо, що де деформується. Одним словом, працюємо. Все вам показую. Закінчили ми дефектовку по Bronco. Розібрали ми повністю весь перед. Познаходили всі моменти, нюанси, побачили, що наламано, що побито. І перед тим, як автомобіль розривати, ну, тобто розривати, знімати кузов з рами, двигун і так далі, ми вирішили його запустити, перевірити, переконатися, що двигун живий, що все працює. Знайшли, побачили, що маса проводки була пообривана. Ну, в основному маси були вирвані, там силова маса була вирвана, там фішка одна злетіла. Все це діло поправили.
Все це діло склали докупи. От. Коробка у нас не виключалася. Ми машину знімали примусово, виключали з паркінга, бо не переключалася у нас коробка. Тепер що ми маємо? Тепер ми маємо після всіх наших маніпуляцій, вмикаємо запалювання, все у нас світиться, все працює, пробуємо коробку. От, коробка, прошу, вон чітко працює, реагує, це дуже круто. Ідеально. Ну що, пробуємо стартанути. Антифризу нема, але на декілька секунд, щоб зрозуміти, чи двигун працює. Чудо. Чуємо, що бачимо, що двигун повністю справний. Все ок. Тиск масла погас миттєво. Все окей. Так що все, гасимо, тому що у нас немає антифризу. Все, можемо розбирати автомобіль, тому що бачимо, що механічна частина працює, двигун працює, електрика працює, справна повністю. Значить, розбираємо і приступаємо до рихтовки рами, кузова і так далі. Ну, все вам покажемо.